Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити ту інформацію, ті чутки, які зараз ширяться на такому ресурсі, як Ricochet Info, про 11 можливі 11 рівні World of Tanks. Там обговорюється та картинка, яка була засвідчена у статті WarGaming на Gamescom 2025 року. Плюс до того я дещо сам ще додам свої спостереження. Звісно, це далеко не 100% інформація, це просто, так скажемо, вангування гравців. Далі перенесемося до гаражу і буду отримувати заслужену нагороду натиску. Так, я здивований, що вже доступна нагорода сезону від Мантикори, тому що по попередній інформації, яка була вчора ще з Вотекспреса, про неї я розповідав, у нас нагорода повинна була бути, скоріш за все, у оновленні вручатися 1.29, тобто в наступному місяці. Виявилося, це неправда, не знаю, це спеціально було зроблено чи не спеціально, але неважливо уже на даний момент. Будемо зараз про це говорити, буду її забирати і зіграю, звісно, на Stinger, на цьому акційному важкому танку 10 рівня один бій для відеоролика. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Ricochet Info. З цієї інформації, дивлячись на вище показану картинку, як там зазначили WarGaming на Gamescom 2025, варто звернути увагу на танк, який видно зліва. Всі ми його бачили, але дуже багато хто не звертав на це увагу, так само, як і я. Цей танк може здатися схожим на Leopard 1, який ми знаємо як досліджувану десятку рівня 10 або італійський Ліон. При більш детальному розгляді багато деталей, здається, сильно відрізняються від вище зазначених моделей. Наприклад, фара, прикріплена до даху з іншого боку, був би Ліон. Кутова, більш чітка форма щита і башти, в тому числі характерні трапецієподібні передні кути башти 1А3. Форма обладнання присутня на фюзеляжі. Звісно, може бути недостовірний такий переклад, тому що це з польського, але в загальному зрозуміти можна, про що тут йдеться. В одному зі своїх постів, опублікованих в WotClue в серпні 2024 року, вони розмістили рендер Leopard 1А3 з консольної версії WOT разом з обговоренням танків 11 рівня. Оце вже натяк такий доволі конкретний був ще тоді, які активно розвиваються для великого оновлення 2.0. Тобто те оновлення WOT, велике грандіозне 2.0 перехід, яке вже анонсовано на вересень 2025 року. Що це може означати? Показ танків рівня 11 на або перед Gamescom 2025 ті натяк, що Leopard 1А3 є першим 11 рівнем, про який ми знаємо. Тобто, друзі, тут така дуже цікава інформація, і в повній мірі вона може виявитися правдою, тому що, наприклад, після Leopard 1 може бути 11 рівень, може бути чисто теоретично, От оцей Леопард 1А3, тобто більш пізня така модифікація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Плюс до того, в нас ще тестується паралельно та машина, яка недавно зазнала змін, БЗТ-70, китайський важкий танк 10 рівня ПРЕМ, він теж виглядає в принципі як 11 рівень, який на даний момент під прикриттям, так скажемо, 10 рівня тестується і потім буде анонсований як 11 рівень. Можливо, я й помиляюся, можливо, 11 рівні будуть до кінця тестуватися в закритому форматі, і тільки перед фактом нас вже будуть ставити отам десь за місяць чи за скільки будуть витоки там про 11 рівні, хто ж його знає, подивимося. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Тепер переходимо до гаражу, до гри і буду отримувати заслужену цю нагороду, нагороду річну натиску сезону Мантикори. І так, гра завантажується. Очікуємо. Я надіюсь, мені також буде вручення цієї нагороди от зараз, сьогодні, в один день. Я так думаю, всі, хто буде заходити, отримуватиме річну нагороду натиску. Зараз будемо це все дивитися. Синхронізація обладнання та спорядження. Я з самого початку увімкнув от ще при завантаженні гри запис для того, щоб нічого не пропускати через ОБС, щоб це все можна було забрати і подивитися, як це все виглядає. Ага, і дійсно річна нагорода, дивіться, лазурна мантикора 4 прапора, червона мантикора 4, ранг золото, нефритова мантикора також 4 і усього прапорів натиску 12. Відповідно, золота мантикора дали от таку медаль. Міфічний гібрид, це виходить 2D стиль, удосконалене обладнання можна буде обрати на вибір, і експериментальне обладнання Т3 також можна буде обрати на вибір. Також отримано 1000 бон, непогано, і 300 компонентів. Оце за 12 прапорів Пегаса такі нагороди. Пишіть, що ви отримали і за скільки прапорів. Де мій Stinger? Ага, тут ще й анімація. Така як анімація, відеоролик, як це правильно назвати. Бачимо в 3D стилі в такому цю машину. Непогано. Річні нагороди. Stinger постачається з екіпажем унікальним. Нульова навичка, до речі, друзі, у кожного з цих членів екіпажу нульова навичка. Стиль срібні шипи і стиль золоті кіхті. Бачите, чим вище ви будете в натиску, тим більше ви стилів зможете отримати для цієї машини. Вибрати обладнання. Подивився я на характеристики цієї машини, тому що на десятках граю дуже мало, і я зрозумів, що стабілізатор на Т-57 Heavy, так само як і на Stinger, повинен ставитися. Тобто я обираю його. Боновий стабілізатор, стабілізація в цієї машини не дуже хороша, плюс до того динаміка зайвою не буде, система підвищення рухливості Т3 якраз і знадобиться. Забирається обладнання.
Це така універсальна збірочка, доволі так непогано. От самий Stinger, давайте основну техніку знімемо. Так, як основний сам Stinger. Зараз я його споряджу і буду грати бій. І так, друзі, спорядив я машину, посадив екіпаж з Т-110Е5, тому що той екіпаж, який є рідний на Стінгера, з нульовою навичкою бойове братерство, у мене буде на якусь іншу машину, знадобиться, це дуже цінний і хороший екіпаж. По обладнанню я прийняв рішення, що буду використовувати трофейну вентиляцію для того, щоб апнути абсолютно всі характеристики, комплекс стабілізаційного обладнання, тому що у Т-57 Heavy і взагалі в Стінгера не дуже хороша стабілізація. І система підвищення рухливості Т3. Тут ми апаємо як саму стабілізацію трішечки, так і, звісно, динамічні характеристики. От такі фінальні виходять. Максимальна швидкість, звісно, не сама найкраща, але так би було ще гірше, тому що система підвищення рухливості Т3 дає плюс 5 км вперед і плюс 3 км назад. По боєкомплекту завантажив от в такій пропорції первинно, тому що це як не є важкий танк, і він буде бодатися з важкими танками дуже часто, потрібно пробувати, тому в основу закладаю кумулятивні снаряди, 340 пробивають прекрасні. Бронебійні також є на підхваті і 4 штуки осколково-фугасні. Що стосується зовнішнього вигляду, то ми можемо побачити, що ми зможемо змінювати. От ті, хто в сріблі, от в такому будуть стилі катати. Ті, хто в золоті, зможуть перемикатися на золоті кіхті. Ну, а ті, хто вище, там, відповідно, ще вище будуть 3D стилі. Тепер давайте активуємо кланові резерви, для того, щоб уже змогли грати з ними і гравці. Що тут фінансово ще немає достатньої кількості для того, щоб організувати. І ще активуємо ці резерви. Це вже чисто для себе, трішечки пограю один бій на відеоролик. Так, ну що, поїхали? Поїхали, давайте спробуємо пограти на цій машині. На цій машині, звісно, ця машина виглядає як основна нагорода, можна сказати, натиску, але це не зовсім так, тому що основними нагородами являються бони, являються інші ресурси, які ми накопичуємо по типу того самого обладнання і так далі, і так далі. Це дуже круто, друзі, тому що там тільки за прогресію, за виконання бойових завдань, наскільки я пам'ятаю, 9 тисяч бон можна зафармити. Плюс до того ти граєш на 10 рівнях, плюс до того, ну, взагалі дуже хороша штука, дуже хороша штука. Так, куди мені їхати? От бачимо, яка анімація, вона буде постійно, це по типу вогня такого, як вогонь, бачили? А, ні, це тільки на початку. Це тільки на початку. Їдемо наліво, хотів направо з самого початку, а тоді, думаю, не знаю, якось сумніваюся вже. Дві артилерії, вони туди будуть закидувати, поїдемо в місто, а далі вже видно буде.
Ага, хтось уже веде вогонь, я так їду класно. Ще підсвітять, то буде чудово, якщо підсвітять. Давайте станемо отут. Подивимося, можливо, хтось засвітиться. Ну, ЄБР 105 стоїть, то нікого, бачите, з тієї позиції не просвічує, але там можуть бути запросто. Ну, скоріш за все, і стоять. ПТХи 100%. ПТХи 100% там стоять. Оп. 105-й їхній підсвітився. Там у нас проблеми. Там у нас проблеми. Треба було туди їхати, як виявляється. Їдемо до бази. Тільки час втратив. Ну нічого, буває. Бачите? Просто вони вирішили рашнуть. Рашом через щілину, їх там багато, наших мало. Це все зрозуміло. Це все зрозуміло. У нас уже злив, можна сказати. Уже, можна сказати, зливають. Чорт. Це ж треба. Куди воно летить? Все. Все, все, все. Тут низина така. Може ще хоч барабанчик дати. Зіграємо ще один бій. Тому що я бачу, що тут вже не пограємо. Як оцей леопард, він якось так незручно стоїть. Бачите, не пробив. Не пробив. Не пробив. Жесть. Бачили, в НЛД ні разу не полетіло просто. Просто ні разу не полетіло, тому давайте зараз ще один бій будемо грати. Це жахливий був бій. Просто команда, ну, злилася. Просто продавили і все. І так, бій номер 2.
Зараз будемо дубль 2 пробувати відігравати на цій машині, тому що в попередньому бою просто якась була катастрофа. Видавили наших і все. Видавили просто-напросто. Там навіть нічого не встиг зробити, але що мені не сподобалося в цієї машини, що вона не може влучити в НЛД. Стояв, три рази вистрелив по 60 ТП, і я не зміг НЛД пробити. Абсурд. Абсурд. Або там відкруточка просто була така тотальна, що... Хоча там рашнули, там зрозуміло, вони просто-напросто видавили нас і все. Там усе було зрозуміло. Там усе було зрозуміло. І тут дивіться, по ХП у нас просадка на 1500. Оце так балансер. Ніколи якось не звертав увагу, а тут звернув. Так, бачат полетів. Красавчик, в принципі. Ага, 60 ТП. Там з'явився. Бортом танкує, його не проб'ю. Мені б теж туди під'їхати. Було б класно. Було б дуже класно. Так, об'єкт 780. Їдемо сюди поближче. Так, я вистрелив, не підсвітився. Та я знаю. Як це мене не пробили, га? О, канопенер навіть не пробив. Нічого собі. Танкую, кажуть. Може, підсвіте хто? Так, щось влучив. Броню не пробито. Броню не пробито. Так, бережемо свої ХП. В принципі... А, у нас вже там продавлюють, це зрозуміло. Вони по тому боці поїхали. Надіюся, не так все просто в них там буде.
Так, тут нікого не видно. Тут бичата також не видно. Там тесак, мантикора десь по центру. Угу. Тобто з центра можуть... А ні, вже не можуть. На. На. Ну, два рази хоч пробив і на тому дякую. Хотілося б десь у нормальному місті воювати на такій машині, щоб ти виїхав, видав барабан. Не на таких великих дистанціях, як зараз. Тому що, виходить, реалізувати його не так-то тут і легко. Проб'ю? Пробив. Один снаряд залишився, 2000 вже накидали. Їдемо далі. Їдемо далі. Ні, ну голда тут дійсно хороша. 340 мм це прекрасна голда. Каноупенера в ВЛД. Бачили, в ВЛД пробивав без проблем. В принципі, не кожного разу, але все ж таки непогано. 1, 2, 3, 4. Нормально так надавав. Розрядився повністю. Так, хтось мене підсвітив. Хтось десь підсвітив. А хто? Тесак, тесак там взагалі. Гриль, можливо, на гірці стоїть, якось підсвітив. Ну, бабаха, вона сліпувата, наскільки я пам'ятаю. О! Дивіться, хто у нас є. На. Є. На КД ідемо. Ідемо на КД, там бабаха ще є. У мене КД 10 секунд ще. Можливо, ще встигну накинути щось бабахи. Так, а гриль також нікуди не їде. Давайте йому постараємось. Стоп. Та йо-майо. Ви бачили, влучить не міг, просто-напросто. Летіло хто зна куди, але я задоволений, 4300. Непогано, давайте ще на базу заїдемо трішечки. А, не дало жодного. Там просто додатковий досвід дає, якщо хоч ти хоч одне очко захоплення бази отримаєш. Там додатково просто дають ще досвід. Ну то вже другорядно, то вже таке.
То вже таке. Погано, що не влучив останнього разу, коли по грилю вів вогонь. Ага, ще й 100 бон дали, ну це особлива нагорода, це все зрозуміло, досвід. Тут хороший бій, вподобайка, 4393, непогано. Дуже просто було, на відміну від першого боя, де я не міг пробити і просто рашнули команду, і ми нічого не змогли зробити. От така, друзі, у нас машина. Ну, вона, в принципі, знайома для багатьох, просто в унікальному такому 3D-стилю. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике і до завтра, до наступного відео. Па-па.